Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Мешканці вулиці Героїв України щодня долають ямкові перешкоди. Втомившись від таких незручностей, люди звернулись до народного контролю.
Порогом только что зацепился на этих буграх и ямах.
Для автівок ця дорога – прямий шлях на автосервіс. Водії розповідають, через суцільні вибоїни лагодити машину треба частенько. І це влітає в копієчку.
Годів п'ять таке точно. Мій француз дві тисячі тільки за, за одні стойки. Через десять тисяч це точно. А десять тисяч наїжджаємо дуже швидко.
Нелегко приходиться і тим, хто ходить пішки.
Дорога очень плохая. Скорая помощь очень часто так, что они объезжают, не могут доехать. А як дощ, тут такі калюжі, такі эти, що, що ужас один.
Ми тут вже год десять живемо, і год десять така оце ерунда оце происходит. Так, звісно, складно. Ти іноді біжиш на ту маршрутку, пересипаєшся тут. Це взагалі.
Журналісти народного контролю вирушають до чиновників, щоб з'ясувати, коли у людей буде прибудинкова дорога, на якій мешканці не ламатимуть ноги. Можновладці кажуть, вивчать проблему і будуть її вирішувати.
Треба буде виїжджати, обстежувати комісійно, дивитися, в якому у нас состоянии, і потім давати пропозиції на комісію.
Ми простежимо за роботою комісії і будемо вимагати, аби дорогу по вулиці Героїв України таки привели до ладу. Віра Шестакова, Станіслав Люцько, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно. Чесно.
З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на телеканалі Кіровоград.